Доброго дня, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від сорок шостої бригади другого батальйону діткам та батькам з житлових комплексів міста Буча по вулиці Бориса Гмирі, вихованцям школи мистецтв та дітям з хореографічного гурту «Пластилін», волонтерському руху «Бучанські мавки». Наближаємо перемогу разом. Слава Україні!
Героям слава!
Вони надали нам ось ці продукти харчування, макаронні вироби, футболочки, носочки. Цей летючий апарат якийсь. Ми ще не знаємо, що це таке, будемо перевіряти на орках. Всім гарного дня, дякуємо. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!